Привіт, друзі! Ми знаходимося в селі Грабовичі, і сьогодні ми встановили ось цю полікарбонатну теплицю три з половиною на шість метрів з полікарбонатом шість міліметрів. І зараз ми вам детально покажемо, як це все відбувалося. На ось так. І засверлюємо. Ми його йдемо встановлювати. Бачите? Так. Ось, як завжди, у нас відбувається процес встановлення ґрунтозачепів. Ось ми вставляємо обмежувальний болт.
Так, зараз.
Так. І, а потім вставляємо ґрунтозачеп, щоб знати, на яку відстань його треба встановлювати. І засверлюємо. І ґрунтозачеп готовий. Як відбувається процес встановлення? Ми піднімаємо першу дугу, вкручуємо поперечне, і потім до неї ставимо другу дугу, і вона вже може самостійно стояти. Ось одна причепина йде до другої причепини, потім ми вставляємо сюди і закручуємо. Так, раз і два. Це робиться просто своїми руками. Ось зараз за моєю спиною відбувається встановлення п'ятої останньої дуги, і пройшло, зараз я вам скажу, всього двадцять-двадцять п'ять хвилин часу, і основа нашої теплиці вже готова. Зараз у нас відбувається процес встановлення п'ятої поперечини. Це не обов'язково робити ось таким слідом, але воно так зручніше. Коли у вас вже стоїть основа, ви прикручуєте п'яту останню поперечину. Поки основа нашої теплиці не закопана, ми можемо взяти і рухати її чи ближче, чи далі. Ось зараз ми поспілкувалися з нашою клієнткою і рухаємо трошечки ближче. Дивіться на гарну ялинку нашої клієнтки. Вона дуже велика, десять метрів. Зараз ми дивимося на полікарбонат шість міліметрів. Його діаметр до метр двадцять. Ось ми бачимо, чим менше міліметрів, тим менше діаметр. У нас також є акційні три міліметри, у нас є чотири міліметри, шість, вісім, десять, але зазвичай ставлять до шести, це залежить від ваших потреб. Чим більше міліметрів, тим краще зберігається тепло. Ось ми вже привезли наші два обшиті торці, і передні двері, і задні двері. Нагадую, що це наша додаткова послуга, щоб швидше, швидше все це зробити, і ви також можете за цим звертатися. Але вам необхідно встановлювати самостійно ґрунтозачепи або з нашими спеціалістами, як це зараз і відбувається. Ось ми бачимо, як наші спеціалісти заносять вже наші обшиті торці, які ми ставимо попереду і позаду нашої теплиці. І двері, і вікна будуть і позаду, і попереду. Ось встановлюємо наш обшитий торець. Обережно по міткам це робимо.
При транспортуванні обшитих торців ми чіпляємо наші двері, двері і вікна на хомути, щоб вони не відкривалися, щоб у вас спокійно приїхав до вас ваш обшитий торець без проблем. І далі прикручуємо п'ять болтів. І воно ось так от і встановлюється. Ось ми взяли наш другий обшитий торець. Так, проходимо і встановлюємо його, йдемо встановлювати позаду. Ось взяли, несемо і зараз будемо закручувати, як я вже говорив, п'ять болтів. І в нас вже буде стояти два торці. Ось беремо наш болт. Так, і навіть, бачите, з моєю трохи травмованою рукою ми це можемо зробити без проблем. Головне попасти. Ось ми встановлюємо, попали. Так, тепер запобіжник. І закручуємо болт спочатку просто рукою, щоб воно трималося. Є! Ось ми ще не закопали основу нашої теплиці, але вже можемо перевірити її надійність. Оп! Мене витримує без проблем. Бачите, тож не переживайте, в нас надійні теплиці. Коли ми встановили основу нашої теплиці, дуже важливим фактором є е, замір наших діагоналей. Якщо у вас нерівні діагоналі, то полікарбонат ляже нерівно. Треба зробити, щоб діагоналі в нас були ідентичні. Е, зараз ми заміряли, що наша діагональ е, равна шість дев'яносто два, і це е, приблизно у нас і з однієї сторони, і з іншої рівно, і ми вже можемо копати траншеї. Е, необхідно закопувати приблизно тридцять сантиметрів глибини, щоб наші ґрунтозачепи добре стали і полікарбонат окунувся в землю, і він добре тримався. А знаєте, що це? Це захист від кротів. Дмує вітер, воно шумить, і кроти лякаються. Ось ми вже встановили нашу основу, ось ми е, прокопуємо наші ґрунтозачепи. Коли ми встановлюємо теплицю, обов'язково треба перевірити рівень, щоб він був рівний і з цієї сторони. Ось бачимо, тут все окей, і з цієї, і тут все гарно, і вже можна класти полікарбонат. Відбувається розпаковка нашого полікарбонату. Зараз нам треба зняти плівку, яка його тримає, а потім ми розкладаємо його. До речі, нагадую, що у нас тут є захист, ось синій. Це зовнішня сторона. Дуже важливо це не переплутати. І ми розкладаємо його. Так, ось як це симпатично <laughs> виглядає. Ось це в нас плівка з внутрішньої сторони. Її ми знімаємо. Ось таким от чином тримаємо. Цим може впоратись дві людини. Одна тримає, а одна ось так, як я, іде з цією плівкою. І ось так само знімаємо плівку для зовнішньої сторони, яка у нас іде з захистом від ультрафіолету. Нагадую, що дуже важливо не переплутати це.
Ось так у нас відбувається процес зняття. Ось наш полікарбонат готов, можна його встановлювати. Е, зняли наші внутрішні і зовнішні сторони плівки і несемо встановлювати на нашу основу теплиці, щоб покласти цей лист полікарбонату. Ось так ми беремо. Головне, це дуже важливо, нагадую, запам'ятати, де внутрішня сторона, а де зовнішня. Так, я піду допомагати хлопцям. Ось так от ми кладемо. Обережненько. Так, о, супер. І воно лягає чудово. Ось як у нас відбувається встановлення полікарбонату. Спочатку його треба просто покласти. Ось ми вже поклали наш перший ліст полікарбонату. Нагадую, що це в нас зовнішня сторона, вона проти ультрафіолету. Є захист від ультрафіолету. І тепер ми можемо вкручувати саморізи. Ось ми е, вже підносимо останній лист нашого полікарбонату, приймаємо його і зараз будемо, скажімо так, одягати на нашу основу. Ось там ми вже зробили саморізи, вкрутили. Так, і останній лист приймаємо зараз. Так, зараз нам хлопці дадуть. Обережно. Так, взяли і кладемо. Ось таким от чином. Так. Ось так от є. Так. Чикс. Все супер, воно тримається. Ось ми вже поклали всі наші листи полікарбонату. Ось ми бачимо, що саморізи вже стоять, у нас все круто. І ми вже можемо закапувати наші траншеї, які ми вирили. А ось наша клієнтка Мар'яна Станіславівна.
Хоро...
Мар'яна, скажіть, будь ласка, чому ви замовили теплицю і як вона вам вже, чи подобається?
Ну, зовсім не трошки, бо маленьку привезли. Могли б уже такого ще розміру додати, і було і в самий раз.
Угу. До речі, а в нас можна замовити ще продовження для теплиці, і ми можемо підставляти.
А, а, я, а я обов'язково замовлю.
Супер, чудово. А скажіть, будь ласка, чим ви тут будете займатися, що ви будете вирощувати, що плануєте вирощувати у цій теплиці?
Огірочки, помідорчики і перчик, і хватить. Салатика тур- і, і, і хватить поки. На салатик, все на салатик. М'ясо не їм, а тільки е, ово- овочі да фрукти, що там.
Дуже чудово, дуже е, добре для здоров'я. І ще скажіть, будь ласка, сьогодні ми бачили, що ваші сусіди вже дивляться сюди, заздрять вам. Як ви себе відчуваєте, коли у вас найкраща <laughs> теплиця серед сусідів?
Так, так, так. Ні, ну я го- горжусь цим. Я знала, кого я вибирала.
Ага.
Так що
Дуже вам дякую. Якщо і ви хочете теплицю, звертайтесь до нас.
д- дуже зручно так замовляти.
Так, у нас є і сайт, і телефон, тож замовляйте, як вам зручно.
Так, так.
Отже, друзі, в нас зараз тринадцята сорок п'ять, ми зібрали цю теплицю за дві з половиною години. Це з умовою, що тут були обшиті торці. Зараз наші спеціалісти їдуть на наступне замовлення, бо у нас дуже великі черги. Тож готуйте сані з літа.
А борщ хто буде їсти?
Е,
Нащо я каструлю зварила? І хто буде? Бо я вам положу в кармани.
<laughs> Домовились. Ось які в нас гарні клієнти.